Ввечері класно не включати світло, а просто отак от проектор поставити. Хочу купити ще такий проектор, який буде як небо і зірки. Тільки що пішла клієнтка, дуже довольна. Робила masaz kobido. Така обстановка у мене, оце свічки, пташки. І воно в темноті не видно оце всього, якби <laughs> наваленого. Тому, звісно, класно робити таке світло, приглушене, ще купити свічок, позапалювати по углам свічки на вікнах, всюди, всюди, всюди. І буде супер така обстановка класна на вечір. Голодна, як собака. Голодний, як собака. Колись говорив один хлопець своїй дівчині. Я жила на квартирі в Ки... під Києвом, в Бучі, і там була пара, і там такий був хлопець голодний, він не вимовляв літери, тому голодний, як собака. <laughs> Так і я.